Це мій тихий рай. В мене нема слів для. Взагалі, я не знаю. Не думала, що прийдеться таке відео знімати. Ось подивіться, що робиться. Це просто жах. Сьогодні днем знімала відео про гладіолуси, ходила тут і все тут був порядок. Через пару годин прийшла і ось подивіться, що робиться. Вся кукуруза поломана, поїдена. Оце в нас такі хазяїва. Припинають так коров. Ось о, сліди. Я не знаю. І це ще не все. Це ось, будь ласка. Робили, робили і все на смарку. Що я вже тут поприбирала. Всі кавуни, дині, потовчені, поїдені. Ось, о, дивіться. Я не знаю. У мене просто нема слів. Ніколи не думала, що таке може бути. Бувало, по весні ходили, ну це вже, ну, коли на городі все виросло, все ось о, потолочено, поїдене воно. Дивіться. Сімочки воно, бачите? Ось. Оце таке у нас робиться. Робили, робили і маємо результат. Ще не попробували ні кавуна, ні диню, зато чужі корови попробували. Вибачаю за свої емоції, просто не можу здержатися.